Малята, я запрошую вас в подорож до країни математики, де живуть числа, цифри, фігури і є ще багато цікавого. Малята, пропоную завітати до відомих казок. Як ви вважаєте, з якої казки ці ведмеді? Так, вони із казки «Три ведмеді». Скільки має бути ведмедів? Звичайно, три. А кого не вистачає на малюнку? Самого більшого ведмедя тата. Скільки на столі тарілок, ложок? Це видно, по три. А скільки бачимо ведмедів? Двох. Ведмедицю і ведмежатко. А ось зараз з'являється тато ведмідь. Було двоє ведмедів, прийшов іще один. Стало всього три ведмеді. Якою цифрою позначається кількість із трьох предметів? Поглянемо на числовий ряд. Знайдемо цифру 3. 1, 2, ось 3. Ось так. Три ведмеді, три тарілки і ложки. Діти, давайте поглянемо, з яких частин складається цифра 3. Вона складається з двох частин, з двох заокруглень. Верхнього меншого та нижнього більшого. Знайдіть у себе в рахувальних наборах цифру 3. Давайте обведемо цифру 3 пальчиком за допомогою червоної зірочки. Починаємо з верхньої частини заокруглення. Заокруглюємо праворуч униз, ось так, зверху. А потім робимо більше заокруглення знизу, до самого низу клітинки. Ось так. Молодці! Діти, викладіть на столах біля цифри 3 таку кількість фігурок, яку позначає цифра 3. І обов'язково спробуйте намалювати кілька разів цифру 3 фломастерами або олівцями на аркуші. А зараз потрапляємо у іншу відому казку. Впізнали? Вовк і семеро козенят. Козенята грали в хованки. Допоможіть визначити матусі козі, чи усіх козенят вона знайшла. Скільки має бути козенят? Семеро.
А скільки їх зображено на малюнку? Давайте поглянемо. Троє з однієї сторони і троє з іншої. Малята, запам'ятайте, 3 і 3 завжди разом буде 6. Скільки козенят не вистачає? Поглянемо на числовий ряд унизу. Після числа 6 іде число 7. Що треба зробити, щоб козенят було семеро? Знайти ще одного. Ось воно з'явилося, знайшлося. Як ми отримали число 7? До 6 додали 1. Розглянемо цифру 7. З яких частин складається цифра 7? Складається з трьох ліній: хвилястої короткої, довшої прямої похилої лінії та прямої коротшої лінії, яка проведена зліва направо. Де знаходиться хвиляста коротка лінія? Зверху, ось тут. А де знаходиться довша пряма похила лінія? Ось вона йде зверху униз. А де знаходиться пряма коротша лінія? Зверху, ось тут, посередині довшої. Діти, знайдіть у себе у рахувальних наборах цифру 7. Давайте її обведемо пальчиком разом із червоною зірочкою. Починаємо з верхньої хвилястої лінії, яку ведемо зліва направо, ось так. Потім проводимо довшу пряму похилу лінію вниз до самого низу клітинки і закінчуємо цифру коротшою лінією посередині довгої, зліва направо її проводимо. Молодці! Діти, викладіть біля цифри 7 стільки фігурок, скільки позначає цифра 7. Рахуйте по одній або покладіть спочатку 3, а потім іще 3 фігурки, додайте ще одну. Обов'язково спробуйте намалювати цифру 7 кілька разів на аркуші олівцями або фломастерами. Молодці, впоралися з завданням, знайшли всіх козенят, навчилися писати цифру 7. Діти, дякую за увагу! До нових зустрічей у країні математики!